Совок, галімий совок, в якому карають не за відсутність професіоналізму, а за авторитет і переживання за своїх людей. Інакше я не можу описати вчорашнє відсторонення від командування 80-ї бригади бойового офіцера Еміля Ішкулова, який відмовився виконувати неспівмірну задачу з можливостями свого підрозділу. Ішкулов – це людина, яку я знаю особисто. І в тому числі завдячую йому своїм життям і можливістю сьогодні записувати перед вами це відео. Тому що Ішкулов вміло керував своїм підрозділом на всіх напрямках, куди заходила ця бригада. 2 роки я перебуваю в 80-й бригаді, виконуючи задачі різного характеру, починаючи від боїв під Кремінною, обороною Бахмуту і закінчуючи звільненням Кліщіївки. Всюди Ішкулов виконував бойову задачу, стараючись максимально зберегти своїх людей. Відсторонення його від командування 80-ї бригади в тому числі повпливає не тільки на її боєздатність, а на й боєздатність в цілому всієї армії. Всюди, куди заходила Галицька бригада, був успіх. Ми тіснили ворога на багатьох напрямках, з повагою ставлячись до свого командира, який переживав за нас. А сьогодні ми маємо те, що перед нами стоїть задача, але наш командир більше не з нами. Через свою принциповість, через те, що він став за нас горою. Практика звільнення бойових командирів, їх відсторонення від командування своїх підрозділів повинна закінчитись. Інакше дуже швидко закінчиться сама армія. Дякую за увагу.